Вони зустрілися, і це було катастрофою. Зустріч Дональда Трампа та Володимира Зеленського у Білому домі перетворилася на гучний скандал. Слова, які прозвучали, шокували навіть досвідчених політиків. Чи означає це кінець підтримки України з боку США? Які наслідки це матиме для міжнародної політики? Давайте розбиратися. Зустріч Дональда Трампа та Володимира Зеленського у Білому домі стала однією з найгучніших політичних подій року. Це мало бути звичайне дипломатичне обговорення, а замість дипломатичних переговорів – жорсткий конфлікт у прямому ефірі, що може змінити майбутнє не лише України, а усього світу. Трамп і Зеленський не просто не змогли домовитися, вони фактично зійшлися у словесній битві, яка транслювалася на весь світ. Дональд Трамп повернувся у Білий дім після перемоги на виборах 2024 року. Його головний меседж під час кампанії був чітким: Америка більше не буде безкоштовно витрачати мільярди на інші країни. Його адміністрація прагне переформатувати відносини з усіма партнерами, включно з Україною. Зеленський же, навпаки, очікував, що підтримка США залишиться незмінною. Він прибув до Вашингтона з важливою місією – переконати нового старого президента у необхідності збереження військової та економічної допомоги. Але вже на початку переговорів стало зрозуміло – їхні погляди на майбутнє зовсім різні. Розмова починалася спокійно. Вони обговорювали майбутнє відносин, можливості для співпраці, нові формати підтримки України. Але потім Трамп зробив заяву, яка змінила все. Він дав зрозуміти, допомога не може бути односторонньою. США хочуть отримати від України щось натомість. І мова не лише про гарантії реформ, а про реальні економічні вигоди. Одним із ключових пунктів була пропозиція щодо корисних копалин України, рідкоземельних металів, нафти, газу. Вашингтон розглядав варіант створення спільного фонду, який контролював би ці ресурси. Але Зеленський відразу дав жорстку відповідь: Україна не торгуватиме своїм суверенітетом. Він прямо сказав: Україна – не колонія. Ми вдячні за допомогу, але ми не дамо розпродати нашу країну. Це стало точкою кипіння. Трамп змінив тон, почав перебивати. Напруга в кімнаті зростала. І ось тоді прозвучала фраза, яка вже розійшлася заголовками світових ЗМІ. Трамп сказав: «Ти граєшся з вогнем. Ти можеш розпалити Третю світову». Зеленський не залишився у боргу: ми не дозволимо диктувати нам умови. Якщо США більше не хочуть бути нашими союзниками, скажіть це прямо. Атмосфера стала максимально напруженою. Це вже не була дипломатична зустріч, це було протистояння двох лідерів із кардинально різними поглядами. І ось після цієї зустрічі Трамп зробив заяву, яка шокувала всіх. Він відкликав частину військової допомоги Україні. Це означає, що наступні постачання зброї можуть бути призупинені. І це, безумовно, зміщує баланс сил у війні. Європа відреагувала миттєво. Лідери Франції, Німеччини, Великої Британії висловили підтримку Україні. Вони заявили, що не дозволять залишити Київ сам на сам із ворогом. Водночас усередині США реакція була різною.
Демократи звинувачують Трампа в тому, що він здає союзників. Республіканці, навпаки, підтримують його жорсткий підхід, вважаючи, що Америка має діяти у власних інтересах. Що буде далі? Чи зможе Зеленський переконати світ підтримувати Україну, якщо США справді скоротять допомогу? Чи це лише ще одна політична гра Трампа, і він просто намагається виторгувати для США кращі умови? Ця зустріч уже стала історичною. Але найголовніше питання залишається відкритим: як вона вплине на подальший хід війни та долю України? За ким правда і майбутнє світу? Напишіть у коментарях свою думку. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Це ще не кінець, попереду ще більше важливих подій.